Повість врем'яних літ за Іпатським списком. Літопис. Переклад Василя Єременка. Читає Olena Malyarenko. Частина друга з 26 сторінки. В літо 6360, 852 рік, Індикта 15-го, коли почав царювати Михайло, почала прозиватися земля Руська. Про це довідалися ми з грецького літопису, в якому сказано, що при цьому царі Русь приходила на Цареград. От від цієї дати почнемо і ми відлік, як від Адама до потопу літ 2242, від потопу до Авраама літ 1082, від Авраама до відходу Мойсеєвого літ 430, од відходу Мойсеєвого до Давида літ 601, від Давида і від початку царювання Соломона до полону Єрусалима літ 448, од полону до Олександра Македонського літ 318, од Олександра до Різдва Христового літ 333, від Різдва Христового до Костянтина літ 318, од Костянтина ж до Михайла цього літ 542. Од першого літа Михайла цього до першого літа Ольгова Руського князівства літ 29. От першого літа Ольгова з того часу, як сів у Києві, до першого літа Ігоревого літ 31. От першого літа Ігоревого до першого літа Святославового літ 33. От першого літа Святославового до першого літа Ярополкового літ 28. Ярополк княжив 8 літ. Володимир княжив літ 37. Ярослав княжив літ 40. Таким чином, от смерті Святослава до смерті Ярослава літ 85. Від смерті Ярослава до смерті Ярополка 60. Та ми повернемося до початку і скажемо, що діялося в ці літа, як уже раніше почали були з першого літа Михайла, і в ряд покладемо з числа. У літо 6366, 858 рік, цар Михайло пішов з боярами берегом і морем на болгар. Болгари ж побачили, що не зможуть чинити опір, і попросили похрестити їх, і обіцяли покорятися грекам. Цар похрестив князів їхніх і всіх бояр, і мир уклав з болгарами.
В літо 6367 859 із-за моря прийшли варяги і брали данину на Чуді, на Словінах, на Мері і на Весі, і на Кривичах. А козари брали на Полянах і на Сіверах, і на В'ятичах, брали по Білій і по Віверці від диму. В літо 6370 862 рік прогнали ворягів за море і не дали їм дані, і почали самі в себе володіти, і не було в них правди. І повстав рід на рід, і були усобиці у них, і самі між собою воювати почали. І сказали тоді: «Пошукаємо самі в себе князя, щоб володів нами і судити по ряду і по праву». І пішли за море до варягів, до Русі, звалися бо ті варяги Русь. Інші так само зовуться свеї, інші урмани, англяни, інші готи, отак і ці прозивалися Русь. І звали Русь, чудь, словени, кривичі і весь. Земля наша, велика й багата, а наряду нема в ній, ідіть княжити і володіти нами. І зібралися три брати з родами своїми, і взяли з собою всю Русь, і прийшли найперше до словінів, і поставили город Ладогу, і сів найстарший Рюрик у Ладозі, а другий Синеус в Біліозері, а третій Трувор в Ізборську. І от тих варягів прозвалася земля Руською. І як минуло 2 роки, помер Синеус, і брат його Трувор, і прийняв Рюрик всю владу один. І прийшов до Ільмера, і поставив город над Волховом, і назвав його Новгород, і сів тут княжити, і роздав мужам своїм волості, і городи ставив, тому Полтеск, тому Ростов, тому Білоозеро. І в тих городах варяги були нахідники, а в перших посельці, а в Новгороді словени, а в Полоцьку кривичі, а в Ростові миряни, а на Білоозері весь, і на Муромі Мурома, і всіма ними володів Рюрик. І було в нього двоє мужів не його племені, але бояри, Аскольд і Дір. І відпросилися вони до Цареграда з родом своїм, і пішли по Дніпру, і, йдучи мимо, уздріли на горі городок, і запитали, кажучи, чий се город? І відповіли їм: було три брати Кий, Щек, Хорив, і поставили вони город цей, і згинули, а ми роду їхньому сидимо тут і платимо данину козарам. І осталися Аскольд і Дір в городі цьому, і багато варягів зібрали, і почали володіти полоцькою землею, а Рюрик княжив у Новгороді.
Літа 6374 866 ходили Аскольд і Дір на греків, і прийшли в 14 літо Михайла царя. Цар же ходив на агарян, і дійшов уже був до Чорної ріки, і послав єпарх йому вість, що йде Русь на Царград. І повернувся цар, і ввійшли ці всередину суда, і багато християн перебили, і 200 кораблів Цареград обступили. Цар же ледве у город увійшов, і з патріархом Фотієм в тамтешній церкві Святої Богородиці Влахерних усю ніч молитву творили. А ще божественну ризу Святої Богородиці з піснями винесли і в ріці омочили. Тиша була, і море спокійне, і раптом буря з вітром знялася, і знову й знову вали великі котила, і русив безбожних кораблі розметала, і до берега прибила, і потрощила, що мало їх такої біди уникло, і додому повернулися. В літо 6376 почав царювати Василій. В літо 6377 869 охрещена була вся земля болгарська. В літо 6387 879 рік помер Рюрик і передав княжіння своє Олегові із свого роду і віддав йому на руки сина свого Ігоря, бо вельми малий був. В літо 6390 882 рік пішов Олег, взявши воїв своїх багато, варягів, чудь, словін, мерю, весь кривичів, і прийшов до Смоленська з кривичами, і взяв Смоленськ, і посадив у ньому мужа свого, і звідти пішов униз, і, прийшовши, взяв Любеч, і посадив у ньому мужа свого, і прийшов до гір Київських, і побачив Олег, що Аскольд і Дір княжать, і заховав воїв у лодіях, а інших позаду залишив, а сам пішов, несучи Ігоря малого, і підійшов під Угорське, і тут заховав воїв своїх, і послав до Аскольда і Діра, кажучи: «Купці ми, ідемо до греків від Ольга і від Ігоря княжича, приходьте до роду свого, до нас». Аскольд же і Дір прийшли, і вискочили всі злодій, і рече Ольг до Аскольда і Діра: «Не князі ви, не княжого роду, але я княжого роду», і виніс Ігоря, а це син Рюриків, і вбили Аскольда і Діра. І віднесли на гору, що зветься Угорське, де тепер Ольмин двір, і на тій могилі поставив Ольма церкву святого Миколи, а Дірова могила за святою Ориною.
І сів Олег, княжучи в Києві, і рече Олег: «Се буде мати городам руським». І були у нього словіни і варяги, і інші, що прозвалися Руссю. Це ж Олег почав ставити городи, і встановив данину словінам і кривичам і мерям, і встановив варягам давати данину од Новогорода 300 гривень на літо ради миру, яку й давали варягам аж до смерті Ярослава. У літо 6391 883 року почав Олег воювати проти деревлян і підкорив їх, і почав з них данину брати по чорній куні. В літо 6392 884 рік ходив Олег проти сівери і переміг сіверів, і наклав на них данину легку, і не дозволив їм дані давати козарам, і сказав: «Я ворог їм, і вам нема чого данину їм платити». У літо 6393 885 рік послав Олег до радимичів, питаючи: «Кому дань даєте?» Вони ж відповіли: «Козарам». І рече їм Олег: «Не давайте козарам, мені давайте». І дали Ольгові по шелягу, як і козарам давали. І володів Олег деревлянами, полянами, радимичами, а з уличами і тіверцями воював. В літо 6395 887 рік царював син Василів Леон, якого називали Левом, і брат його Олександр, що царював літ 26. В літо 6406 898 рік ішли угри мимо Києва і горою, що зоветься нині Угорська, і прийшли до Дніпра, і стали вежами, бо ходили так, як і половці, і прийшли зі сходу, і кинулись через гори великі, що прозвалися гори Угорськії, і почали воювати проти живущих там. Сиділи бо тут раніше словени, і волохи захопили землю словенську, а потім угри прогнали волохів і посіли землю ту, і сиділи зі словенами, підкоривши їх собі. І відтоді прозвалася земля Угорська, і почали воювати угри з греками, і захопили землю Фрацьку, і Македонську аж до Солуня, і почали війну проти Морави і чехів, був бо один народ словінський. Словіни ж сиділи по Дунаю, підкорені уграми, і Морава, і чехи, і ляхове, і поляни, які нині називалися Русь. З них Мораві найперше було покладено книги, від того і грамота прозвалася словенською, від того грамота є в Русі і в болгарах дунайських.
Словіни бо жили охрещені, і князі їхні Ростислав і Святополк і Коцел послали до царя Михайла, кажучи: «Земля наша хрещена, нема в нас учителя, щоб нас навчав і наставляв, і протлумачував нам святі книги, бо не розуміємо ні грецької мови, ні латинської. Одні бо нас одному вчать, а другі по-іншому. Через те не розуміємо книжного розуму, ні їхньої сили. Пошли нам учителя, що може нам розповісти про книжні слова і їхній розум». Кінець цитати. Це почувши, Михайло цар скликав усіх філософів і переказав їм слова словенських князів. І сказали філософи: «Є муж у Селуні на імення Лев, і є у нього сини, що знають мову словенську, і мудрі два сини в нього, і філософи». Почувши це, цар послав за ними в Селунь до Лева, кажучи: «Пошли до нас синів своїх Мефодія і Костянтина». Почувши це, Лев відразу послав їх, і прийшли до царя, і рече цар: «Це звернулися до мене словенська земля, просячи учителя собі, який міг би витлумачити святі книги, цього бо бажають». І упросив їх цар, і послав їх у словінську землю до Ростислава і Святополка і Коцела. Оці прибули і почали складати письмена азбуковні, словенські, і переклали Апостол і Євангеліє. І раді були словіни, що почули велич Божу своєю мовою. Після цього переклали Псалтир і Октоїх та інші книги. Ниції почали хулити словенські книги, кажучи: недостойно жодному народу мати азбуку свою, крім євреїв, греків і латинян, згідно Пілатового писання, що на хресті Господньому написав. Почув се папа римський і осудив тих, хто нарікав на книги словінські, кажучи: хай збудеться книжне слово, що восхвалять Бога всі народи. І друге: всі різними мовами восхвалять велич Божу, оскільки Святий Дух дав їм говорити. Якщо ж хтось хулить словенську грамоту, хай буде відлучений від церкви, доки не виправиться, бо то є вовки, а не вівці, їх належить за плодами пізнавати й берегтися їх. Ви ж, чада Божії, послухайте учення і не отвергніть повчання церковного, як то вам заповів Мефодій, учитель ваш. Кінець цитати. Костянтин же повернувся назад і став навчати болгарської мови, а Мефодій лишився в Мораві. Потім же князь Коцел настановив Мефодія єпископом у Панії на місце святого апостола Андроника, одного з 70 учнів святого апостола Павла. Мефодій же посадив двох попів, хороших скорописців, і переклав повністю всі книги із грецької мови на словінську за 6 місяців. Почав у березні і закінчив 26-го дня жовтня місяця. По закінченню ж воздав достойну хвалу і славу Богові, що дав таку благодать єпископові Мефодію, настольнику Андроника.
От тому учителем словенського народу є апостол Андроник. До Морави ж приходив і апостол Павло і навчав там. Там бо є і Лурик, до нього приходив апостол Павло. Там бо були словіни найперші. От тому учителем словінського народу є апостол Павло. Від того народу і ми, Русь. От тому і нам, Русі, є учителем апостол Павло, оскільки навчав народ словінський і настановив після себе словінському народові єпископа і намісника Андроника. А словінський народ і руський один. Від варягів бо прозвалися Руссю, а раніше були словіни, хоч і полянами називалися, але була мова словінська. Полянами прозивалися, оскільки в полі сиділи, а були одного народу словінського. В літо 6410, 902 рік, цар Леон найняв угрів проти болгар. Угри ж, напавши всю землю болгарську, полонили. Семен же, довідавшись, повернув на угрів, і угри пішли супроти і перемогли болгар, так що Семен ледве втік у Дерстер. В літо 6411, 903 рік, Ігор виріс і ходив після Олега збирати данину, і слухали його, і привели йому жену із Плескова на ймення Ольга. В літо 6415, 907 року пішов Олег на греків, Ігоря лишивши у Києві, і взяв безліч варягів і словін, і чуді, і кривичі, і мері, і полян, і сіверів, і деревлян, і радимичів, і хорватів, і дулібів, і тиверців, що є толковини у князя, ці всі звуться Велика Скуф. І з цими усіма пішов Олег на конях і в кораблях, і було кораблів числом 2000. І прийшов до Царгорода, і греки замкнули суд, а город зачинили. І зійшов Олег на берег, і звелів воям і зволочити кораблі на берег, і звоював околиці города, і багато греків перебив, і численні палати розбив, і церкви спалив, а кого в полон захопили, одних порубали, других замучили, інших же розстріляли, а ще інших в море пометали. І різного зла багато Русь грекам наробила, як то завжди ратні роблять. І звелів Олег воям своїм поробити колеса і поставити кораблі на колеса, і, маючи попутній вітер, напнути паруси, і пішли по полю на город. Побачили це греки і злякалися, і рекли, пославши до Олега: «Не погубляй город, зберемо данину, яку хочеш». І зупинив Олег воїв, і винесли йому їжу і вино, і не прийняв його, бо було заправлене отрутою. І злякалися греки, і сказали: «Не Олег це, а якийсь святий Дмитрій, посланий проти нас Богом».
І звелів Олег данину давати на 2000 кораблів і по 12 гривень на чоловіка, а в кораблі по 40 мужів. І погодилися греки на це, і почали миру просити, аби не воював грецької землі. І відійшов Олег недалеко від города, і почав мир творити з царями грецькими, з Леоном і Олександром, і послав до них в город Карла, Фарлофа, Вельмуда, Рулава, Стімида зі словами: «Платіть мені данину». І сказали греки: «Чого хочеш, те тобі дамо». І звелів Олег дати воям по 2000 кораблів, по 12 гривень на весло, а потім давати углади на руські города, найперше на Київ, також на Чернігів, на Переяслав, на Полтеськ, на Ростов, на Любеч і на інші города. По тих городах сидять князі Олегу підвладні. Хай приходять руси, хліб не беруть скільки хочуть, а коли прийдуть гості, хай беруть місячне на 6 місяців, і хліб, і вино, і м'яса, і риби, й овочів, і хай влаштовують їм миття в лазні, скільки захочуть. І коли руси повертатимуться додому, хай беруть у цісаря вашого на дорогу хліб, і якорі, і ужища, і паруси, скільки потрібно. І погодилися греки. І сказали царі й боярство все: а коли прийдуть русі без товарів, хай не збирають місячне, хай заборонить князь людям своїм Русі, що приходить сюди, чинити шкоду на селах і в країні нашій. Хай Русь, що прибуває, вітають біля святого мами, і коли пришле до них своїх людей царство наше, хай перепишуть імена їхні, і тоді візьмуть місячне своє. Першими ті, що від города Києва, потім ті, що від Чернігова і Переяслава, й інших городів, і хай входять у город одними ворітьми, із царевим мужем, без оружжя, по 50 мужів, і хай торгують, скільки їм потрібно, не сплачуючи ніякого мита. І царі Леон і Олександр уклали мир з Олегом і зобов'язалися платити йому данину, і клятву взаємно давали, і самі хрест цілували, а Олега і мужів його водили на роту за руським законом, клялися оружжям своїм і богом своїм Перуном і Волосом, богом скоту, і так утвердили мир. І рече Олег: пошийте русам паруси паволочитії, а словінам шовковії. І було так. І повісили щити свої на воротях на знак перемоги, і відійшли од Цареграда, і напнули руси паруси паволочитії, а словіни шовковії, і роздер їх вітер. І сказали словени: напнемо свої полотняні, раз не далися словінам паруси шовковії. І повернувся Олег до Києва, несучи золото і паволоки, і овочі, і вина, і усіляке узороччя, і прозвали Олега Віщий, бо люди тоді були ще поганами і невігласами.
В літо ж 6419 911 рік велика списоподібна звізда була видна на заході.